Пішов по гриби, а знайшов міни. Така історія трапилася із мешканцем села Сопів Коломийського району. Чоловік натрапив на вибухонебезпечний арсенал часів Великої Вітчизняної війни неподалік села у лісі. Як завершилася ця історія, дивіться далі.
Поблизу Сопова знайшли вибухонебезпечні предмети. На знахідку у лісовому масиві натрапив мешканець цього ж села. Арсенал складав двадцять п'ять одиниць часів Великої Вітчизняної війни. Це три артилерійські снаряди сімдесят шість міліметрів, двадцять одна мінометна міна вісімдесят два міліметри та ручна граната еф один.
Про це було негайно повідомлено наше Коломийське районне управління, яке в свою чергу повідомлено головне управління ем ен ес в області. Спрацювали, <clears throat> оперативно спрацювали піротехнічна група аварійно-рятувального загону головного управління, які прибули в цей населений пункт.
Протягом кількох годин фахівці працювали у лісі. Згодом вибухонебезпечні предмети відвезли у Печеніжин на знешкодження. Галина Досин, Вадим Дудін для подій ен те ка з Сопова Коломийського району.